Педагог, державотворець, воїн, митець. Із такого ракурсу осмислювали особистість у культурно-освітньому просторі учасники Третьої міжнародної науково-практичної конференції, що відбувалася в Закарпатському інституті післядипломної педагогічної освіти.
Це конференція в першу чергу про педагогів, це в першу чергу конференція для педагогів і в першу чергу це конференція про ті виклики, які стали перед освітою всієї України через війну. А викликів є дуже багато. Ця конференція готувалася спільно із нашими партнерами. В першу чергу це з тими інститутами, які знаходяться безпосередньо на лінії розмежування, які кожного дня на собі відчувають нищівні удари російської агресії. Це Сумський інститут післядипломної педагогічної освіти, це Херсонська академія неперервної освіти, це Одеська академія неперервної освіти та Миколаївський інститут післядипломної педагогічної освіти.
Конференція також покликана вшанувати тих педагогів, які залишили свої робочі місця, натомість узяли до рук зброю і долучилися до безпосереднього захисту країни. Водночас обговорювали те, як освіті бути далі, додає пан Ярослав.
На превеликий жаль, в Закарпатській області таких педагогів також багато. Ще більше прикро, що є певна частина педагогів, які, пішовши на війну, вже загинули. Є дуже багато викликів, як вже сьогодні зробити якість освіти такою, щоб у післявоєнний період ми могли підготувати як педагогів, так і дітей до відбудови нашої держави. І не починати десь з якогось нуля, а вже відразу зробити старт із високих позицій.
Конференція відбулася в символічний день.
І не тільки тому, що це день вишиванки, і не тільки тому, що це день науки, і не тільки тому, що це день родини, бо всі ці три складові однозначно об'єднують нас усіх, а і ще й тому, що ми сьогодні проводимо третю міжнародну науково-практичну конференцію. Тема надзвичайно дражлива для всіх, бо, певно, немає жодного українця, жодної родини, яку б не торкнулася війна. І тому не дивно, що так відгукнулися з усіх кінців України і за кордону люди, які мають що сказати одне одному і сказати світові.
До конференції долучилося 7 держав, а також слухачі й доповідачі з різних куточків України – онлайн та офлайн.
Під'єдналися з Києва, з Сум, з Херсону, з Миколаєва, з Одеси, з Чернівців, з Львова, з Івано-Франківська, з Кіровограда, Хмельницького, Луганська, Харкова, Луцька. Ну, я вже не кажу про наше Закарпаття все. І люди, які сьогодні беруть участь у конференції, говорять саме про ці моральні такі точки, так, які захищає вся Україна. Ця війна триває століття, ця війна навчила нас жити і перемагати, а українці така нація, яка вміє це робити.
Пані Наталія, як літератор, підготувала доповідь про творчість Бориса Гуменюка.
Це людина, яка за фахом журналіст, всяке життя було в нього. Але коли у лютому 22-го року почалася оця найбільша трагедія, то він взяв автомат і пішов на фронт. У грудні 23-го року Борис Гуменюк пропав безвісти. Він залишив по собі і прозові, і поетичні твори. А поезія в нього дуже щемна, дуже різка, місцями брутальна, але дуже чесна, правдива. Поезія, яка говорить, що у війні, коли розриваються гармати, музи не мовчать, музи теж воюють.
На конференцію приїхала з Києва завідувач відділу мистецької освіти Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України Оксана Комаровська. Інститут є співорганізатором заходу.
Тема, на якій я просто зациклена від 22-го року, це от українськість. Я і раніше про це думала, що таке українськість мислення. Не просто, що ми тепер в напрямі україноцентризму цей вектор обираємо для того, щоб формувати дітей через підручники, через якісь заходи, через залучення, через спілкування з ними. А що ми маємо на виході, що ми бачимо? А ми бачимо тих дітей, які будуть володіти не просто українськістю мислення і художнього, да, через мистецтво.
Йдеться насамперед про переосмислення цінностей.
Розуміємо, що в нас вселяли оцей комплекс меншовартості. Ми про нього говорили, але ми його на себе не приміряли. А він такий в нас, в кожному з нас, він присутній. А тепер нам треба це вичавлювати з себе, нам треба повертати імена, які були викинуті впродовж століть з нашої свідомості.
Багато що ще не освоєно на рівні нації та не замінено, хоч насправді є чим і в достатній кількості, каже пані Оксана.
Візьміть Айвазовського. Нам все життя показували тільки які його картини, там, де море. Але нам ніколи не показували там, де його степ, яких дуже багато цих робіт, і вони не менш цікаві в плані майстерності. А чому? А тому, що степ у нього пов'язаний був з чумаками, це український степ, це українське життя. І ніхто нам ніколи не розповідав, що його батьки виїхали з Галицької України. Нам говорили в театрі, що понад усе це система Станіславського. А хто пам'ятає, що Систему Станіславську заклав Михайло Щепкін, який починав український професійний театр разом з Котляревським і все життя про це пам'ятав, і на тому виросла наша система, наш театр корифеїв.
Із поміж питань, порушених на конференції, і типологія педагога в ракурсі культурно-освітнього розвитку Закарпаття від найдавніших часів до наших днів.
Я їх ділю на певні категорії і виясняю, яка категорія як поводиться в екстремальних умовах. Це чуже для вчителя бути воїном, але коли держава страждає, а вчитель любить цю державу, який любить свою професію, то він бере у руки зброю. Ну, а сьогодні день сім'ї. Моя сім'я має свого воїна. Мій син у перші дні повномасштабного вторгнення сказав: "Мамо, ти мене як виховувала, я йду". І ми йому не могли заперечити. І він там. Він педагог, він викладач Академії художньої, художник відомий, різьбяр по дереву.
У конференції взяло участь зо 7 десятків науковців, педагогів, музейних та бібліотечних співробітників, а також військовослужбовці.